Всім привіт! На технічних інтерв'ю по JavaScript все частіше не обмежуються інтерв'юери лише теоретичними питаннями, але й дають якісь базові задачі на справді, зазвичай навіть на мідловські, сеньорські позиції не дають дуже серйозні такі складні задачі, а обмежуються базовими задачами, тому що людина часто на інтерв'ю тіряється, думки кудись заплутуються, убігають, улітають, і важко зосередитися, насправді, коли хтось на тебе дивиться і щось ходить. Ну, в мене є, наприклад, така проблема. Тому я вирішила порішати для практики всякі задачки. Буду вам розповідати про те, як я їх вирішую, може, вам буде це корисно. Перша задача на JavaScript інтерв'ю, яка зараз дуже популярна, це реверснути, повернути стрінгу задом наперед без використання встроєного метода built-in reverse в JavaScript. Раніше, наприклад, років 2-3 тому, ця задача була більш проста. Просто треба було перевернути літери в слові задом наперед, і метод reverse був ок. Зараз вже з ChatGPT, з штучним інтелектом, Copilot, Claude AI, це вже недостатньо. Треба вирішувати більш оптимальними методами, тому що reverse метод такий, який дуже популярний насправді, це саме популярне рішення на Codewars, наприклад, коли ми сплітаємо строку, тобто слово, наприклад, hello, ми сплітаємо його, розбиваємо на масив окремих літер H, L, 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 O, і потім ми його внутрі цього масива, ці літери окремі, ми їх маленькі стрінги розворачуємо порядок, і потім знову джойнимо ці літери в масиві і получаємо Olleh, наприклад. Це дуже простий метод, але він не оптимальний з точки зору ресурсів використання при великих масивах, при великих рядках, тому його не рекомендується використовувати. Тут бачимо всяке наворотило, але, як ми знаємо, з точки зору JavaScript, ось такі магічні назви, типа n, а, ну ладно, то ще індекс, то взагалі прийнято, але всякі ці n, можна просто result, result, string, щось таке видумати, більш самооб'ясняючий self-explained метод. Ну, тут що люди рішають, тут всяке є. Зараз я покажу, як я вирішувала цю задачу декількома способами. Спочатку я насправді написала доста verbose код, тому що я довго не вирішувала задачі по JavaScript. Десь років 2 я зосереджувалась більше на концептах більш теоретичних, на всяких вивчала Angular Framework, Vue Framework, React Framework, документацію читала, такі більш задачі були. А coding інтерв'ю і coding скіли я трішки відклала, але зараз я до цього повертаюсь. Тут ми бачимо спочатку, як в коді, при написанні коду спочатку пишемо raw рішення, тобто сире рішення, те, що прийшло в голову, а потім вже його поліпшимо, поліпшимо і поліпшимо. Тут я, бачите, всього настворювала, кучу змінних, потім проходжуся по одному масиву, з другого масиву ззаду забираю по літері і піхаю їх в результируючий масив. Ну і в результаті получаємо те, що получаємо. Это я просто зробила копію, щоб її не м'ютити, і так далі, і тому подобне. Коротше, таке рішення. Давайте перевіримо, що воно працює. Заранимо код, да, hello, Olleh є. Друге рішення не набагато краще, але трішки більш оптимізоване. Тут у нас результативний масив, масив літер окремих. Ми проходимося по довжині цього масиву окремих літер, і в результативний масив у перший індекс ми кладемо останню літеру. Тому що цей ми беремо з масиву літер останню літеру, кладемо її в цей результативний масив, і одну за другою воно так і проходиться. Давайте перевіримо це рішення. Все працює. Третє рішення — це те саме, що і тут, просто ми його оптимізували в одну строку. Тобто тут map, проходимо з char, це літера, по індексу. Навіть з char тут ми можемо заміняти запросто за нижнє підчеркування, тому що ми саму літеру не використовуємо. Ми просто звертаємось до останньої літери, і в масив, котрий map створює, ми його туди піхаємо. І так одно за іншим, так потім join. Також давайте перевіримо, що працюємо. Але це все-таки це все не самі найкращі підходи до вирішення цієї задачі. Більш кращий спосіб — це в нас функціональний approach, наприклад, з reduce. Ми беремо накопитель, ось він, це накопитель, пуста стрінга, і беремо кожну літеру. І кожну літеру ми приєднуємо до накопителя. Давайте подивимося, як це виглядає в консолі. Це виглядає дуже красиво. Беремо першу літеру H плюс пуста строка накопителя, потім беремо E, котра йде, знову ми E, ось вона перша, потім накопитель. L накопитель, L накопитель, O накопитель. Все, чудово. Чудове рішення. Якщо брати консолі, то тут і просто зробити в одну строку, то це дуже concise, хороший код. Але, опять же, чому я це зробила з консолями, тому що ви бачили, що як воно працює. Тому що метод reduce, він файний, він гарний, але далеко не всі знають, як він працює. Далі у нас рекурсивний метод. Я його не люблю, тому що я, чесно скажу, я рекурсію не дуже розумію, як вони працюють. Ну, я розумію, як вони працюють, але вони мене завжди ставлять в ступор. Давайте подивимося, як воно тут працює. Тобто ми обробляємо, коли пуста строка, і бачите, скільки викликів. Ну, непогано, непогано, але я не думаю, що це дуже оптимально. Якщо прибрати консольку, то ось так виглядає наш метод. І останній метод — це дуже файний оптимальний метод з точки зору навантаження на масиви, це з двома вказівниками. Тобто ми беремо масив літер, беремо праву сторону, останню літеру, і беремо першу літеру. Ось взяли першу літеру, взяли останню літеру, поміняли місцями. Спочатку першу літеру поставили в кінець, а останню літеру поставили на початок. І так проходимось. Left, те, що спершу ми плюсуємо, тобто рухаємося з нульового індексу в першому, а правий, тобто останній, ми навпаки зужуємо з останнього з п'ятої літери на четверту, і потім серединку. І це, давайте подивимося, як воно в консолі красиво все виглядає. Тут не дуже зрозуміло, але тут з двома вказівниками, справа і зліва ми обробляємо кейси. От. На інтерв'ю, що очікують побачити, це що ви можете проговорити хід своїх думок, що ви розумієте різні підходи, що ви знаєте декілька способів рішення цієї простої проблеми, що можете аналізувати складність, обговорити часову та просторову складність, зазвичай ОН для часу, окремі випадки, що буде з порожнім рядком, з одним символом, і що який чистий код ви пишете.
Також можуть попросити вас, як би ви розвернули слова в реченні, а не лише літери в слові. Чи можна це зробити без використання додаткової пам'яті? Як би змінилося ваше рішення для дуже великого рядка, мільйони символів, наприклад. От. І що очікує інтерв'юєр від вас на Coding Challenges? Це розуміння базового синтаксису з JavaScript, розуміння різних підходів до вирішення задач і вміння аналізувати складність алгоритмів, навички чистого коду і спілкування. А вже ж на софт-скіли, на те, як ви спілкуєтесь протягом вирішення цієї проблеми, коли ви в запарі, в стресі, це також дуже зчитується. Наступного разу на інтерв'ю не просто дайте перше рішення, що спадає на думку, а обговоріть альтернативи, плюси, мінуси, демонструйте глибину свого розуміння. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші задачі з технічних інтерв'ю, тому що я буду продовжувати вирішувати задачі надалі на цьому каналі. Будуть їх дивитись, не будуть, я буду це робити для себе. Удачі на співбесідах.